Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «МІС». У студії Володимир Кремінь. Вітаю всіх глядачів. Сьогодні у випуску про події станом на середу, 25 червня. І одразу про головне. Народний депутат України Костянтин Гузенко та кореспонденти ТРК «МІС» відвідали військовий блокпост на кордоні з Донеччиною. Попри примхи погоди, в Дніпродзержинську тривають масштабні роботи з благоустрою. Правоохоронці затримали грабіжників, які знайомилися зі своїми жертвами через інтернет-мережу на сайтах знайомств. Військовий конфлікт на сході України триває. І хоча наразі оголошено тимчасове перемир'я, бойовики та сепаратисти продовжують збройні напади на бійців Збройних сил України. Тож українські солдати не розслабляються і в постійній бойовій готовності, аби у будь-який момент відбити атаку ворога. Серед наших вояків на Донеччині чимало дніпродзержинців. Учора військових відвідав народний депутат України Костянтин Гузенко. На одному з блокпостів на кордоні з Донецькою областю пощастило побувати і нашим кореспондентам.
Таких блокпостів, як цей, дорогою на Донеччину ми бачили чимало. Але саме тут на нас чекали наші земляки. Військові просять особливо не показувати розташування поста. Кажуть, це військова таємниця. А ось про свої будні розповідають.
На поле мы когда стояли еще, уже они обстреляли там, блокпост обстреляли один наш и на овощную базу попало. Ну, не долетело, трошки промахнулись. Есть, они как в хаосе это. То есть постреляли по живому этому, что мирные жители раз смотрят, что в страхе их держит и все. И отошли сразу же. Раз отошли туда, за речку спрятались. И вот так постоянно. То есть такими из-под тишка, из-под тишка. То с детского садика, то с крыши жилого дома где-нибудь начинают обстреливать, с церквей обстреливать. Ну, то есть, Да, чтобы в ответ мы не могли.
Да, я знаю. А чеченов много, да?
Ну, были. Были там же и чечены, и батальон «Восток» вот этот. Приезжали там на Каровке стояли. Мы там тоже выставляли свои блокпосты, они там трошки испугались. Давай.
Дніпродзержинці приїхали не з порожніми руками. Костянтин Гузенко розповідає, знайомий з командиром бригади давно і знає, чого найбільше потребують військові. Тож привезли солдатам оргтехніку та продукти.
Помогал и буду помогать. И это мне только за честь помогать нашим вооруженным силам, ну, прекрасным офицерам и прекрасным ребятам, в том числе из Днепродзержинска, но которые служат в этом подразделении. Я благодарен им за храбрость, за мужество, за защиту.
Солдати розповідають, більш-менш забезпечені і обмундируванням, і харчами, але бракує домашніх смаколиків.
Конечно, хочется колбасы и мяса хочется попробовать.
Ковбаси та м'яса привезти не здогадалися, але від працівників телебачення солдати отримали домашній пиріг з дніпродзержинськими ягодами. Але, мабуть, найцінніше, що отримали хлопці від гостей, це спілкування із земляками. До солдат, крім народного обранця, завітали і його помічники, і міський депутат, і колишні силовики. Тож інформацію про рідне місто хлопці отримали. А це найбільше, чого вони прагнуть – скоріш потрапити додому.
Верю, надеюсь и ждем этого дня уже. Когда приехать домой, можно обнять и маму, девушку, и всех увидеть просто дома.
Євген, як і Віктор, теж родом із Дніпродзержинська. Теж воює вже більш як 3 місяці. Сумує за рідними і каже, навіть якщо б потрапив ненадовго додому, обов'язково б знову повернувся у зону АТО. Каже, бувало і страшно, і друзів доводилося у труні відправляти. Але чоловічий борг для нього понад усе.
Все ребята сюда пришли защищать нашу родину, наш народ, и победа за нами.
Командир Євгена Олег – військовий зі стажем. У зоні бойових дій уже півроку. Вдома дружина та донька. Каже, постійно на телефонному зв'язку з рідними. Вірить, як і інші бійці, тільки в перемогу. Особливо з такими хлопцями, як наші.
Є представники 6-7 областей. Я вам скажу так, на сьогоднішній момент на кого більше це Полтавська і область, от, і Дніпропетровська, ну вони рідніше може. От, це більше області, які дисципліновані, які більш підготовлені фахово.
Проте вони не тільки захищають державу, вони не забувають і про кохання. Віктор наскільки скучив за коханою Альоною, що про свої почуття говорить відкрито.
Люблю тебя, зая, люблю. <laughs> Люблю, целую, обнимаю.
Дивлячись на таких відвертих, сміливих, рішучих та відчайдушних вояків, які мають почуття патріотизму, віриться, що усе у нас буде добре. І зовсім скоро війна стане тільки чорною сторінкою у світлій історії України.
Очень хочется, чтобы в наш город и в Украине больше не будет приходить раненые, и тем более, что убитые <clears throat> прекрасные ребята, те, которые предназначены для другого, строить эту страну и вносить вклад. Я надеюсь, что в ближайшее время здравый смысл победит. Побажаємо, щоб швидше всі наші солдати повернулися додому, живі, здорові, і щоб в Україні був спокій і мир.
Живі, здорові, да.
Обещаю всему Днепродзержинску, я вернусь. С победой обязательно.
А доки дніпродзержинські військові охороняють безпеку людей, на Дніпропетровщині стартували жнива. Повномасштабна збиральна кампанія ранніх зернових культур розпочалася з Апостолівського, Криворізького, Криничанського, Нікопольського, Петропавлівського, П'ятихатського та Широківського районів. Про це стало відомо під час виїзної наради в селищі Придніпровське Нікопольського району, яку провів перший заступник голови облдержадміністрації Анатолій Крупський.
За словами Анатолія Крупського, до якісного проведення жнив Дніпропетровщина готувалася заздалегідь. Адже це особливо напружена фаза річного хліборобського циклу. Це період, коли аграрії і влада повинні акумулювати свої зусилля, щоб вчасно та якомога якісніше провести роботи. Наразі жнива розпочалася в 10 районах Дніпропетровщини.
Сегодня аграрии Днепропетровской области приступили к уборке ранних зерновых культур. Это озимая пшеница и озимый ячмень. Уже обмолочено 25 тысяч гектар площадей. Предварительные результаты говорят о том, что результат урожая планируется неплохой. Мы уже имеем в пределах 28 центнер урожайности с гектара. Это практически показатель прошлого года.
Сьогоднішня задача – не втратити жодного зернятка і таким чином забезпечити продовольчу безпеку регіону, а це мінімум 360 тисяч тонн зерна. Цього року під час збиральної кампанії на полях області працюватимуть понад 3 тисячі комбайнів.
Мы планируем буквально в течение ну, месяца максимум завершить уборку по всей области и уже приступить к уборке более поздних культур. Поэтому работа продолжается, сделана большая подготовительная работа нашими агропредприятиями. Это и заготовка необходимого количества горюче-смазочных материалов, это подготовка техники, это обеспечение пожарной безопасности, потому что мы максимально должны сохранить каждый колос, каждое зерно для того, чтобы это было в целом в общем урожае.
На проведення жнив господарства регіону використають майже 45 тисяч тонн дизельного палива та близько 15 тисяч тонн бензину. Всього в регіоні ранніх зернових до збирання підлягає 791 тисяча гектарів, а з них 483 озимої пшениці, 88 озимого ячменю, 202 тисячі гектарів ярого ячменю та понад 6 тисяч гектарів гороху.
Чистоті бути. У Дніпродзержинську тривають роботи з благоустрою територій. Через погодні умови оголошений губернатором обласний суботник не відбувся. Проте на території міста всі заплановані роботи виконувалися і виконуються по сьогодні.
Суботники не тільки по суботах. У нашому місті прибирання тривало увесь минулий тиждень, розповідає директор департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Сергій Понізов.
Всю неділю працювали комунальні підприємства, житлові об'єднання і підприємства, які експлуатують житловий фонд. Промислові підприємства працювали, підприємці, промислові підприємства працювали, металургійний комбінат, Азот, ДКХЗ, БКХЗ. Ну, було залучено більше ніж 2000 осіб.
Основні напрямки робіт, що велися під час благоустрою, це прибирання та вивезення сміття, окультурення зелених зон, приведення до ладу пам'яток та монументів.
Було упорядковано території парків, скверів, алей, прибудинкових територій близько 146 гектар.
Територій. Ліквідовано 13 стихійних свалищ. Це районними адміністраціями і нашими житловими підприємствами. Від мусора очищено 4 кілометри берегів.
Через часті опади посилену увагу приділили покосу трав.
55,5 тисяч квадратних кілометрів наш Зеленбуд разом зі своїми субпідрядними організаціями та житлові підприємства викосили територій від трави. Погода така: дощ, сонце, трава росте, і нам додаткова робота, і трава швидко росте, тому ми повинні косити другий, третій, четвертий рази для того, щоб привести територію в належний стан. Ця робота продовжується.
Попереду на всіх чекає сезон карантинних трав, від пилку яких страждають люди, хворі на алергію. Проте директор департаменту ЖКГ впевнений, що комунальні підприємства і колектив Зеленбуду не дадуть бур'янам захопити місто.
Наш Зеленбуд виступив з ініціативою, він укладає з ними угоди і оплачує роботи за обсяг виконаних робіт. Тому вони працюють і в позаробочий час, і в вихідні дні. Головна задача наша – це привести і не допустити розповсюдженню цих от карантинних трав і прочее, прочее.
У рамках суботника велися в місті й роботи з відновлення дорожнього покриття. На жаль, не в бажаних обсягах. Проте більш ніж на 10 вулицях критичні ділянки підлатали.
Виконано робіт по відновленню асфальтного покриття та поточний ремонт, мілкий ямочний ремонт – це 1,2 тисячі квадратних кілометрів. Я сподіваюся, що фінансування відновиться в ближайший час і що дасть нам змогу у коротший час відновлювати дорожнє покриття на тих вулицях, де воно потребується. На жаль, неритмічне фінансування через органи держказначейства не дають нам змоги виконувати роботи в більш короткі терміни.
Роботи з благоустрою вестимуться і надалі для підтримки міста в належному стані. А от наскільки великим буде обсяг робіт, зауважив Сергій Понізов, залежить не стільки від якості їх виконання, скільки від ставлення городян до чистоти.
Поруч із сезонними роботами з благоустрою ведеться також і підготовка до роботи в осінньо-зимовий період. Щотижнево проходять традиційні засідання спеціального штабу. Цього року підготовка ускладнена через ситуацію в державі. Проте працівники житлово-комунального господарства налаштовані почати опалювальний сезон вчасно, зі справними мережами теплопостачання та проведеними поточними ремонтними роботами.
Для членів штабу поставлені завдання не новина. З роками процедура підготовки до зими не змінилася. Перевіряється житловий фонд мережі теплопостачання, інші комунікації, ведуться поточні ремонти. На сьогодні стан підготовки об'єктів житлово-комунального господарства, теплових господарств та соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період становить біля 50%. Комплексна підготовка житлових будинків до зими складає 1629 будинків. На сьогодні підготовлено 597 житлових будинків. Проведено ремонт покрівель, систем водопостачання, міжпанельних швів.
Актуальна роками проблема сплати за комунальні послуги не зникла і в цьому сезоні. У середньому по житлово-експлуатаційним підприємствам сплата складає біля 84%. Найкраще сплачують на Черемушках та Лівому березі. І переважно ті, хто від початку вправно платив за використані послуги. Злісні неплатники своїх позицій не змінили. У планах підвищення квартплати. Та чи принесе воно бажані результати ЖЕКам, прогнозувати важко. Приємна новина для тих дворів, які замовили собі дитячі майданчики. На сьогодні у розпорядженні департаменту житлово-комунального господарства та будівництва міської ради 11 дитячих майданчиків. Їх планується встановити в тих дворах, де взагалі немає місця для відпочинку з дітьми.
Шукаю дівчину. Гарну та добру, бажано з грошима та ювелірними виробами. Дніпродзержинська міліція затримала двох молодих чоловіків, що знайомилися з дівчатами через сайти знайомств в інтернет-мережі. Зустрічалися, спілкувалися, а вже через декілька годин, погрожуючи пістолетом, грабували. Про новий різновид грабежу в Росії говорили ще в 2011 році. У нашому місті наразі зареєстровано лише три випадки. Проте правоохоронці вважають, що їх більше. Детальніше, як працювали женихи-грабіжники, розкаже Анастасія Васильєва.
Знайти другу половинку мріє без винятку кожен. Одним це вдається без особливих труднощів, іншим варто постаратися. Серед популярних способів познайомитися через інтернет. Так зробив і один з затриманих. Розмістив на різних сайтах знайомств свою анкету з неправдивими даними та фотографією. І таким чином знайомився та призначав зустрічі дівчатам.
В первых числах мая двое молодых парней приехало в город Днепродзержинск, договорились встретиться на левобережной части города Днепродзержинска, после чего наши подозреваемые забрали данную девушку на машине. Один из них представился бизнесменом, рассказал о том, что с ним находится его водитель, который сидит рядом в машине, что он занимается бизнесом, что он состоятельный человек. После чего на данном автомобиле поехали на территорию правого берега города Днепродзержинска, где в одном из кафе, то есть молодой человек один провел время с нашей девушкой, как позже оказалось, уже потерпевшей.
Після приємного вечора в кафе псевдобізнесмен запропонував підвести нову знайому додому. Свого співучасника назвав особистим водієм. Нічого не підозрюючи, дівчина сіла в авто.
Уже сев в машину, когда начали двигаться, он предложил девушке выйти, ну, подышать свежим воздухом в районе речки Днепр. После чего, остановився в районе реки, значит, молодой человек, тот, который якобы был бизнесмен, вытащил пистолет, сказал идти к машине.
Ну и впоследствии, как оказалось, сняли с нее золотые изделия с девушки, забрали ей мобильные телефоны, которые были у нее, и забрали денежные средства.
Другий та третій випадки сталися в один і той же день в різних районах міста – Баглійському та Заводському. З першою дівчиною зловмисники зустрілися пізнього вечора поряд з її помешканням. Протягом 40 хвилин просто розмовляли.
Один из нападавших позвонил второму, подъехал второй, значит, заволокли девушку под угрозой пистолета в подъезд и заволокли в ее квартиру. Значит, та находилась дома сама, связали ноги, связали в руки, положили в коридоре в квартире. Из квартиры забрали ценности, это золотые изделия, там было порядка, наверное, 7-8 различных изделий. Забрали мобильные телефоны, забрали деньги, которые были в квартире.
Коли йшли, переляканій та зв'язаній дівчині злочинці кинули ніж, щоб та змогла звільнитися. Потерпілій для цього знадобилося декілька годин. Зловмисники в цей час вже зустрічалися з іншою жертвою, яку також пограбували, погрожуючи пістолетом. Відпрацьовувати дані злочини було складно, кажуть в міліції, адже зловмисники реєструвалися на різних сайтах та постійно змінювали дані. Затримати женихів вдалося у Кривому Розі. Виявилося, один з них судимий за розбій, другий в поле зору міліції не потрапляв.
Были проведены обыска, в ходе которых, кстати, у одного из них было изъято оружие, было изъято около 200 патронов, было изъято два рожка от автомата Калашникова, и также была изъята, ну, учебная граната. При задержании, также при проведении обысков были изъяты часть мобильных телефонов, которые были похищены.
Аналогічні злочини чоловіки скоїли також в Нікополі, Павлограді та Дніпропетровську. Тепер обох судитимуть за статтею 187 з позначкою 3 Кримінального кодексу України – розбійний напад, скоєний групою осіб з проникненням у помешкання. Правоохоронці ж закликають жінок бути уважнішими і в разі скоєння проти них аналогічного правопорушення терміново звертатися до міліції.
І до уваги шанувальників наших програм. 26 червня на глядачів чекає новий випуск аналітичної програми «Територія Д». Цього разу телекомпанія «Міська інформаційна служба» віщатиме на сайті телеканалу mis.dp.ua в режимі онлайн в прямому ефірі. Тепер всі бажаючі зможуть взяти участь в обговоренні теми програми шляхом смс-повідомлень.
Живе спілкування з глядачем обіцяє зробити програму народнішою і створити діалог між керівним складом міста та громадянами, вважає керівник проекту Вадим Павленко. Тема майбутньої програми – децентралізація влади.
Децентрализация власти – это миф или реальность? Кто больше хочет изменений в обществе – народ или власть? Как это может и должно происходить? Какие последствия за собой влекут изменения непосредственно в регионах страны? На эти и другие вопросы будут отвечать гости программы.
Теоретики и практики государственного строительства регионального и республиканского масштабов. Целевая аудитория представлена лидерами городских организаций политических партий и общественных организаций, которые активно принимают участие в общественно-политической жизни страны. Смотрите нас, будет остро интересно и самое главное, вживую, интернет-онлайн на сайте телекомпании.
Вже незабаром шукайте сторінку програми «Територія Д» на Фейсбуці, де всі активні користувачі соцмережі матимуть змогу спільно аналізувати те, чим живе держава і місто. Надсилайте СМС за номером 067 632 55 77. Дивіться програму в ефірі на сайті mis.dp.ua 26 червня о 16:00. Не пропустіть можливість висловити свою думку.
Друге золото впродовж 2 днів завоювала вихованка СК «Дзержинка» Анна Рижикова на командному чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Минулої неділі на стадіоні в Брауншвейгу, Німеччина, Аня разом з подругами стала першою в естафетному бігу 4 по 400 метрів. Не дуже впевнено стартувавши по другій доріжці, Дар'я Приступа четвертою передала естафетну паличку Ганні Рижиковій.
Наша землячка метрів за 30 до завершення свого етапу вийшла вперед і, не залишивши шансів суперницям, відправила в дорогу Христину Стуй. На бровці, яку намагалася зайняти кожна зі спортсменок, утворилася штовханина. Але це вже не завадило Христині подолати першою свою частину естафети. Завершила переможний забіг з відмінним часом 3 хвилини 27 секунд Ольга Земляк. Друге місце зайняли німкені, третє – спортсменки із Франції. Отже, наша Ганна на командному чемпіонаті Старого світу завоювала дві золоті медалі.
І наостанок про погоду на четвер. За прогнозами метеорологів, 26 червня протягом дня очікується хмарна погода та дощ. Нічна температура повітря досить низька. Для літа це 15 градусів тепла. Вдень не набагато тепліше, плюс 18. Вітер мінливий 4 метри за секунду. Такими були головні події цього дня. У студії працював Володимир Кремінь. Ну а наостанок скажу вам слова Наполеона Бонапарта. Військових сил недостатньо для захисту країни, між тим країна, яку захищає народ, непереможна. Тож перемог нам всім і кожному окремо. Бережіть себе і на все добре.